Привіт, друзі! Пам'ятаєте, ми говорили, що навесні птахи повертаються з теплих країв додому. От і сьогодні ми поговоримо про ще одного такого птаха. А про кого? Відгадайте! Довгоногий, чорно-білий, у гніздо на хаті сів, довгим дзьобом знай туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти був? Далеко-далеко. А як тебе звуть? Лелека, молодці, дітки. Дітки, скажіть, будь ласка, а хтось з вас коли-небудь бачив лелек? А чи бачив хтось із вас, де лелеки будують гніздо? Подивіться на картину і скажіть, де розміщене гніздо? Так, на хаті. Лелеки будують свої гнізда на хаті, на дереві або на стовпі. Лелеки селяться тільки біля хороших і добрих людей. Ось послухайте вірш Дмитра Павличка «Мрія». Як виросту, збудую хату, на хаті колесо приб'ю, а там я поселю крилату, лелечу, клекітну сім'ю. Нехай розводяться, гніздяться по всіх деревах і хатах. Нехай мені щоночі сниться, що я літаю, наче птах. Дітки, що хоче зробити хлопчик? Побудувати будиночок і поселити на ньому лелек, так? А скажіть, будь ласка, чи можна руйнувати гнізда птахів? Не можна. Лелече гніздо прикрашає оселю. Люди дуже люблять цих птахів. Якщо хтось зруйнує лелече гніздо, то накличе лихо, біду. Лелеки дуже дбайливі батьки. Вони доглядають за своїми дітками, привчають малих до праці. Малі лелеченята, як трішки підростуть, летять з дорослими лелеками шукати собі їжу. Запам'ятайте, діти, лелеки живуть сім'ями і дуже люблять свою домівку, той край, де народились. Лелеки приносять людям щастя, спокій, а тому люди їх люблять та оберігають. Це дуже хороші і працьовиті птахи. Дітки, подивіться уважно на лелеку. Якого кольору пір'я у нього? Так, чорного і білого. А який у них дзьоб? Довгий. А ноги які? Теж довгі. Як називаються їхні дітки? Лелеченята. Молодці. Отже, дітки, птахів потрібно оберігати, і тоді вони будуть радувати нас своєю присутністю та піснями. До побачення, дітки, до нових зустрічей!